Хай, сьогодні робимо уроки. Так. У нас тут читання. Так, перше нам нужно розробити оце, оце прочитати, оце прочитати. Я в третьому. Я в четвертому класі, це треба прочитати і оце. Ну, ой. Ну, тут оце починається. Оце починається, оце. Дайте мені время. Я так що прочитала. Тепер будемо урок робити. Писати. Сейчас я достану зошит. Зошит мені надо, треба достати. Зроблю самый сложный урок. Ну, Ну, нам завда... нам задали три чи чотири, чотири ем, завдання. Ага. По цьому по кормові. Вона дуже. А ні, по Є Д С там надо писати. У мене є зошита. Зараз я достану Є Д С. Але Є Д С. Відкриваємо сторінку одинадцять. Так. Ну, мені надо, треба оце зробити. Оце зробити, оце зробити, оце зробити і оце зробити. Зараз буду робити. Що? Хм. Так. Угу, дальше. К. Ой. Д. Я не хочу так писати. Домашню роботу ми пишемо. Так, що у нас там надо? Угу. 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 Самолеты. Угу. Мгм. Так, у мене закінчиться время, так що дивіться. Оп. Вот так вот выглядит все. Дальше будем. Половину еще надо. Чуть-чуть. И вот мы сделали это. Не обращайте внимания, потому что я тут не знаю, что вот вот. Что мне тут писать? Да или да?